Тітка хоче. А ну розкажіть за оті подушки. То такі узори, бачите, то у всіх ваших тут сусідніх селах.
Ну, то всьо вечорами шила.
Вишивали, так?
При такій лампі ще.
А багато колись вишивали чи так собі трошки?
Ой, што тых вышивок было.
А узори де брали? Брали з газети чи так одна в другої ґаздині?
Та одна в другої. Десь з інших селів, де приносили, всьо.
А маєте ще якісь трохи вишивки?
Маю.
А покажете?
Ай, Господи, рушники маю.
Я ще пам'ятаю, як
Видите.
Ага.
Всьо.
І ви найчастіше зимою вишивали?
Зимою, вечорами.
Десь перед святами?
Перед святами, знаєте, як то колись на свята.
А по нитки куди аж їздили, аби нитки колись дістати?
А по нитки отаке, купляли мулині нитки, ще такі были на шпульках, то, але то линяло. А потім уже купляли такі, знаєте, шапки, де то, чи серця, пороли і тым шили. То такі два маю.
А ну, ви так розпістріть, я вам фотографію зроблю. Такі гарні, яскраві. О, і гляньте на мене і посміхніться.